Російській економіці, попри бравурні заяви російських посадовців, недовго залишилося, і навіть виробництво зброї її не врятує, вважає старший науковий співробітник Стокгольмського форуму вільного світу та автор книги "Російський кумівський капіталізм. Шлях від ринкової економіки до клептократії" Андерс Ослунд. На чому саме ґрунтується така впевненість відомого економіста, докладніше далі. На третьому році повномасштабної війни фінансові, технологічні та демографічні проблеми російської економіки є серйознішими, ніж прийнято вважати. Про це Ослунд заявив виданню Project Syndicate. За його оцінками, міжнародні економічні санкції щороку відбирають 2-3% ВВП, прирікаючи Росію на майже повну стагнацію. І з роками ситуація буде тільки погіршуватися. У вересні українська військова розвідка отримала російські документи, які свідчать про те, що Кремль планує підняти тему мирних переговорів наприкінці 25-го року, саме з економічних причин. Єдиними секторами російської економіки, які зростають, є військовий сектор та пов'язана з ним інфраструктура, де державні компанії продають державі за адміністративно регульованими цінами, вірогідно завищеними. Проте водночас впав експорт зброї з Росії, оскільки вона потребує зброю для власного використання. Кремль був навіть змушений імпортувати артилерійські снаряди від свого ще більш відсталого сусіда Північної Кореї. Хоча виробництво в Росії триває, її зброя виявилася неякісною. Решта економіки в кращому випадку залишається без змін. У Путіна також закінчуються солдати. За оцінками США, 120 тисяч російських солдатів загинули, а ще 180 тисяч отримали поранення. Хоча Путін щойно видав указ про те, що російська армія має поповнитися 180 тисячами військовослужбовців, багато хто з експертів стверджує, що Кремль не наважиться оголосити ще одну велику мобілізацію. Тільки 22-го року понад мільйон здорових росіян втекли з країни. Враховуючи всі приховані витрати, Росія, ймовірно, витратить близько 190 мільярдів доларів або 10% ВВП на війну цьогоріч. І це число, ймовірно, є піковим, враховуючи обмеження, накладені західними фінансовими санкціями. Для порівняння, Україна загнала Росію в глухий кут, витрачаючи на війну близько 100 мільярдів доларів на рік, половину з власного бюджету, половину в натуральній формі, у вигляді зброї, наданої з-за кордону. Враховуючи, що Москва платить своїм солдатам і родинам загиблих набагато більше, і що її зброя є неякісною, Україна могла б виграти війну, якби мала додаткові 50 мільярдів доларів на рік, а також зелене світло на бомбардування військових об'єктів у Росії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.